Маршруту. Міннесота, Північна Дакота.
My name is John Onken,
Звуть мене Джон Анкін.
And I'm one of the three owners of True North Equipment.
Я один із трьох співвласників дилерського центру дилера Джон Діра True North.
And Scott Border right here is one of my business partners.
І Скотт один із моїх бізнес-партнерів.
And what you see here today is our Impact Center. And this is where we assemble new equipment.
Сьогодні ми знаходимося в нашому центрі. Ну, якщо перекласти дослівно, то impact – це вплив. Але тут збирають нову техніку, яка має піти до покупця.
We recondition used equipment.
Вони роблять сервіс або апгрейд бушної вживаної техніки.
And then you'll see a big wash bay where we detail equipment, and we also train customers and John Deere employees in our
У нас тут є навіть детейлінг тракторів та комбайнів і тренувальна база для обслуговування всіх наших сервісників по мережі. Тобто це головний хаб саме з точки зору сервісу.
Our company is made up of 10 locations.
У нас є 10 локацій,
So we cover both North Dakota, Minnesota in our area that we are responsible to for our customers.
які розкидані на два штати: Північна Дакота та Міннесота, але не на всі їхні площі, а на цю зону, де вони мають найбільший вплив.
One of the unique things about this facility is it used to make the walls and the concrete we used to.
Унікальне є саме приміщення, тому що воно раніше належало бетонно ЖБІ, да? Железобетонних конструкцій заводу.
So we've converted it into a very usable facility for us. And as you can see, we've got 20-ton cranes, and you'll see them on both sides. And you'll get a feel for the kind of the capabilities of this facility to help our customers.
Ми відкупили його у них, коли вони закінчили свою справу, і ви побачите, що у нас є два крани 20-тонних по цю сторону і по ту сторону. Тобто в них два таких зали, і по центру йдуть офіси. Каже, ми повністю адаптували це приміщення і маємо багато переваг завдяки конструкції.
And I'm going to introduce a few other people here just that will talk in the tour. I have Chad Pavlish, and Chad is our operations manager here.
Чед Певлиш – це операційний менеджер тут по локації.
Jody Anderson is tied to our customer solutions management team. So we support customers.
Джоді Ендерсон працює по післяпродажному сервісу з клієнтами.
Chris Kuznia leads Our precision technology team.
Кріс Кушнір – це лідер по, ну, керівник напрямку точного землеробства.
Travis works with our technicians here throughout.
Engineer, right? Last time you had many questions. Тревіс – це головний інженер, я пам'ятаю, його просто задовбали питаннями в червні. Так що, якщо що, десь щось не так працює, чи як можна що настроїти, питання до нього.
And I'm also an owner with True North Equipment, and I spend a lot of my time as a used equipment.
You are also the owner?
Also, one of the three owners.
Ага, він також один з трьох співвласників. Скотт, last name?
Gorder?
Corder.
Gorder, yeah. Do that reconditioning.
Ще ми це робили на всіх 10 локаціях, там були менші можливості, а тут зараз ми можемо забезпечити на цьому місці і ремонт, і діагностику, і ремонт, і навіть детейлінг, помити і підмарафетити все в цьому приміщенні.
You'll see a large.
Техніки, тобто складання замовлень, друга сторона поділена на мийку і на сервіс вживаної техніки, на апгрейд і ремонт.
We can show you all that when we walk around, but I'll pass it off to Chad here.
Окей.
Good morning.
Добрий ранок. Чед.
So Chad Pavlish, so I'm the operations manager here at the Impact Center.
Він фактично директор, який операційний директор всього цього комплексу.
So I'll be leading the tour on this main level here this morning.
Я сьогодні на цьому першому поверсі вам буду проводити тур.
So my job here at the Impact Center is to take all the new equipment that's coming in and the used equipment that's coming in and to schedule it through our facility.
Головна моя задача – це всі вхідні одиниці техніки, як вживаної, так і нової, ввести в розклад і щоб не було збоїв в плані порядковості. Це найкраще.
I have one question.
Yes.
Did you ever compare John Deere from Brazil and from United States? Because on our market we have a lot of John Deere's actually sprayers from Brazil, 4040M version.
Yeah. Yep.
Did you compare with your version in United States?
Запитання, чи ви порівнювали саме в даному випадку оприскувачі 4040 з Бразилії, М, з Бразилії і зі Штатів по якості. Я думаю, в них немає тут бразильських просто. В них ринок так.
І це дуже різні оприскувачі.
Це не цей ринок, це нам М-ки дають, тут Р.
So I never have compared. I don't know, John, if you would know if there's any difference between Brazil and US version.
No?
Brazilian 4044M sprayer versus ours.
Yeah, so the Brazilian sprayer is made in a different factory than the U.S. sprayer. So different models. In the U.S. production, the sprayer is made in the U.S. I don't know where the
So the Brazilian sprayers would not be sold to the American market.
Not sold in America.
And you are not interested in buying used ones from Brazil.
No, we're not.
Only for Indians.
Вони розділяють ринок. Тобто американський завод, що виробляє оприскувачі, виробляє його на американський ринок, бразильський на бразильський. Кажу, і вам ніколи не було цікаво купити беушний з Бразилії?
<laughs> Хай спробують.
Pretty much every 4730, 4830 sprayer, John Deere used one, 10 years old that we trade in, goes to Brazil right now.
Зараз 47, 47, 30 і 48, 30.
4730. 4830.
Бразильці.
Майже кожен, який вже має 10 років роботи, іде як вживана одиниця на Бразилію
Brazil, they're going to Brazil or Ukraine.
Бразилія.
Або Україну.
А як взагалі, в основному вони беруть в бушну техніку, яку скільки їй років в основному і скільки наробіток? Фермери міняють при якому наробітку і при якому віці техніки в основному?
What is the usual time and hours, engine hours, when farmers decide to trade in? The farmers who bought the new one. After the warranty runs out?
How many hours and how many years?
Я думаю, тут економічна, більш економічна ситуація, ніж практична.
All depends. We have all different types of customers, right?
Є різні клієнти.
We have customers that trade after one year,
Є ті, які через один рік,
customers that trade after two,
ті, що через два.
Customers that'll buy a new piece of machinery and own it for 20, 30 years.
А є такі, які по 20-30 років тримають. І плюс до того я знаю фермерів, які кажуть, от хороша ціна, ми trade-in вкладаємо в це в техніку, на продукцію хороша ціна. Нема прибутку, ми довше сидимо. What about you, Paul? How often do you trade in your equipment?
Based on the markets, commodities.
This is what I just said. Якраз Пол є одним з таких. Він каже, я міняю по мірі того, як ціна на сільськогосподарську продукцію стоїть на ринку.
How many hours it's, ну, зазвичай, як слово?
As usually.
Is usually, yeah. How many hours is usually the farmer don't want to work anymore and want to change it?
Yeah, I can't say 5,000 hours and under will stay in the United States. Once it hits 5,000 hours, then there's an opportunity for it to Go to export.
Jim. Знімай. Давай, давай, давай. Цікава статистика. 5 тисяч годин наробітку на техніці John Deere залишає цю техніку в межах кордонів Сполучених Штатів Америки. Все, що вище, йде або на Бразилію, або на Україну.
Клас.
Індійцям.
We a lot of equipment, a lot of tractors and sprayers we bought in Ukraine if nearly 10 years old, and it's 2,000, around 2,000 and a half
Engine hours.
Engine hours.
Yes, engine hours. So it's як рідко, seldom.
It's more rare to see these few engine hours to be sold. It's probably because of the years on that equipment.
Yes.
Давайте так, ми зараз тут, ну, якби такі теоретичні питання, ми в офіс, напевно, піднімемося, там будуть. Ми поки.
Дивіться, ще таке Ви сказали, що 5 тисяч, більше 5 тисяч мотогодин відправляють на Україну.
Да.
То що ви скручуєте тут? У вас закон не дозволяє.
О,
Що скручуєте?
Мотогодини.
А,
До нас воно приїжджає півтори, дві, 3 тисячі, ми
Чи є у них
The question is that when they see the
думаємо,
Decrease.
Market proposals in Ukraine, they see all the American equipment with 1500 to 2500 engine hours. So on <laughs> what stage is the engine hours twisted back?
Is it possible? Did you meet it before? Did you meet with someone did it, or it's impossible?
So yes, if it is
It's possible.
Possible?
It's possible in USA?
You would have to, not in the USA.
Decrease. No, in Ukraine.
If it's happening, it's happening overseas.
Could you please show me how to
They would be flashing controllers, basically replacing hardware controllers.
Ah, you just change it, yes?
Контролери, які вспишки, що за flashing контролери?
Якийсь блок управління, мабуть, міняють.
Хто міняє? Вони міняють.
Скажи, що ми в другому році,
Ці індійці
Що казати?
І що ви купили в якому штаті?
Так що претензії, претензії.
Розкажи.
Небраски. Ми на 18 року точно саме 18 році.
They bought the very same sprayer From 2018 in Nebraska.
18 року. Спрея.
Коли?
Да, 40-45, з тепла є, на камерах, на Row Vision, все є. Все точно.
Ваня, в якому році?
23-му році.
In 2023, so it was 5 years old.
Is it possible to has such a small engine hours on his sprayer?
І довольно швидко.
Available?
Ну ні, ну це можливо, що ж неможливо. Це він говорить так, статистично.
Ну просто що, тисяч скільки, Ваня, наробіток? Дві.
2200.
It was only 2200 engine hours.
А вони кажуть, за 5 Тисяч відправляють на
Ну він статистично говорить і це.
Що за 5 років 2000?
We have growers that can put as little as 50 hours a year on a
Є фермери, які тільки 50 годин.
500.
And then we have producers that 50, 50.
50? 50. 50 годин додають.
Very, very, very little. And then we can have the same, we can have a farmer that can put 900, 1,000 a year on.
А є фермери, які до тисячі мотогодин додають за сезон.
Півтори нас? 1200.
Very, very variable.
Дуже, дуже по-різному. Давайте рухати.